Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата! Я вітаю вас сьогодні і бажаю вам здоров'я. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, радість б'ється в нім щоднини. Це ж чудово для дитини. Я запрошую вас сьогодні погратися в українську народну гру «Ой, Василю, товаришу». Ця гра прийшла до нас з давніх часів. У неї грали ще ваші дідусі, бабусі і навіть прадідусі, прабабусі. Послухайте, як в цю гру гралися колись, і ми будемо гратися тепер. За допомогою лічилки потрібно вибрати дитину, яка буде виконувати роль Василя. Це може бути будь-яка лічилка, яку ви знаєте. Наприклад, я знаю таку. Котилося яблуко мимо саду, винограду, а хто його підбере, той жмуритися піде. Якщо ви знаєте іншу лічилку, можете скористатися нею. Василь стає за коло, решта дітей в коло і домовляються між собою, які рухи будуть імітувати перед Василем. Наприклад, шити, колоти дрова, грати на скрипки. А він мусить відгадати. Якщо це йому не вдається, танцює і знову йде за коло. Коли вгадає, діти кричать «Вгадав!» і тікають, а Василь ловить їх. Спіймана дитина стає Василем. Під час гри діти рухаються по колу і співають. Ой, Василю, товаришу, ну ж бо глянь ти на нас, чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас, а як не вгадаєш, будемо карати, тоді будеш перед нами три дні танцювати. Вдома ви можете пограти у цю гру зі своїми рідними, братиками, сестричками, батьками, друзями. Важливо виразно показувати рухами дію, яку ви загадали, і не підказувати. Для початку пропоную вам погратися зі мною. Я буду вам показувати рухами якусь працю, а ви маєте відгадати. Що ж, спробуємо? Ой, Василю, товаришу, ну ж бо глянь ти на нас, чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас, а як не вгадаєш, станемо карати, будеш тоді перед нами три дні танцювати.
Що я роблю? Так, правильно, шию. Ще продовжуємо. Ой, Василю, товаришу, ну ж бо глянь ти на нас. Чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас? А як не вгадаєш, станемо карати. Будеш тоді перед нами три дні танцювати. Що я роблю? Так, замішую тісто. Ну що, ще спробуємо? Ой, Василю, товаришу, ну ж бо глянь ти на нас. Чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас? А як не вгадаєш, станемо карати. Будеш тоді перед нами три дні танцювати. Що я роблю? Так, забиваю цвяхи. Гадаю, діти, ви все відгадали правильно. А якщо ні, то танцюйте. Сподіваюсь, вам сподобалася гра і ви із задоволенням будете у неї грати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!